Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом зі мною розгрібає мої старі зошити і знаходить там щось цікаве і корисне. Сьогодні ми з вами розв'яжемо ось таку ірраціональну нерівність. Маю сказати, що ця нерівність достатньо типовою була в кінці нульових в кінці 90-х, початку нульових років. Зокрема, така нерівність дуже часто давалася на курсах Київського політеху, на випускних іспитах з цих курсів, які були одночасно вступними іспитами в політех. Ми обговорювали це з маткласами, я обговорював з учнем. Натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте розв'язати цю нерівність. Я сподіваюся, у вас вийшло. До цієї нерівності, в принципі, можливо декілька підходів за великим рахунком. Але з якого підходу ви не почали, яким би підходом ви не розв'язували, я думаю, що спочатку бажано цю нерівність спростити і зробити це правильно. От що дуже важливо, зробити це правильно. Я переношу компонент з лівої частини з правої частини у ліву. Це абсолютно крок зрозумілий. І далі треба, не зробити таку наївну помилку дуже. Не треба на цей корінь поділити. Не треба, його треба винести за дужки, безумовно. Тільки ділити не треба. Виніс за дужки. І після цього звів до спільного знаменника. Я вже цю технічну роботу показувати не буду. Зводимо до спільного знаменника і отримаємо 2 мінус х на 2х мінус 7 і на х мінус 5 менше або дорівнює 0. Ну, я в своїх деяких роликах казав, мені приємніше, коли всі ікси додатні, тобто мені приємно помножити на мінус 1, знак змінити на протилежний, я на цьому не наполягаю. Для когось, можливо, це зайвий крок, я не знаю. І ось цим ми будемо працювати. І коли ми будемо працювати, стало більше або дорівнює нуля. Коли ми будемо працювати, отут саме, можливо, декілька підходів, чесно кажучи, до цього. В принципі, найбільш швидким способом є метод інтервалів, або, як я його називаю, узагальнений метод інтервалів. Узагальнений метод інтервалів. Чому? Тому що тут є досить чіткі обмеження на наш х, область визначення. І я пропоную робити дві дії одночасно. Отут я буду першу дію. Я пропоную знайти корені підкореневого виразу.
По-перше, вони ж будуть розв'язками нерівності, якщо не перетворять на нуль знаменник. Тому давайте шукати. Коли ми помножимо на мінус 1, звичайно, ну, ті, хто дивиться такі складні ролики, я думаю, що ви будете теоремою Вієта розв'язувати. Да? Значить, з одного боку ми знайшли оці, це наше майбутнє розв'язки нерівності вже. По-перше, якщо вони не перетворюють на нуль знаменник. Не перетворюють. Все, це розв'язки нерівності, оскільки знак більше або дорівнює. Перший важливий крок. В той самий час у нас є підкореневий вираз має бути більше або дорівнює нуля, тобто оце має бути менше або дорівнює нуля, тобто х належить від мінус 4 до 3. І це вже дуже добре. Чому? Бо далі, використовуючи метод інтервалів, що ми повинні зробити? Ми повинні знайти перше корінь чисельника. От 2 ми знайшли, х дорівнює 2. Належить проміжку від мінус 4 до 3? Належить. По-друге, ми себе повинні спитати. У нас є два числа, які перетворюють на 0 знаменник. Коли знаменник дорівнює 0? Ага, коли 2х мінус 7 дорівнює 0, х дорівнює 3,5. Але 3,5 не входить у проміжок від мінус 4 до 3. Коли у нас х мінус 5 дорівнює 0, х дорівнює 5. 5 також не входить в цей проміжок. Тому за великим рахунком знаменник при всіх значеннях, які входять в область визначення, є величиною додатньою, і ми можемо його просто викинути. Тобто там буде добуток двох від'ємних чисел. Тобто якщо х належить від мінус 4 до 3, то у нас буде добуток двох від'ємних чисел. Можна навіть викинути, але мені це вже тут не треба. Чому? Тому що я вам сказав, що я буду застосовувати узагальнений метод інтервалів. А саме, давайте це мій п'ятий крок, і він буде останнім. Я намалюю той інтервал, який відповідає області визначення від мінус 4 до 3. Ну, я можу теоретично і навіть масштабування зберігати. Ось моя область визначення. Число, яке перетворює на 0, чисельник 2. Таким чином ми маємо два інтервали, в кожному з яких, пригадуючи про те, що знаменник додатній, ми знаходимо знак. Тут буде, очевидно, мінус, а тут плюс, оскільки наш корінь більше нуля для всіх від мінус 4 до 3, не включаючи ці два значення. Ну, все. Ми готові писати відповідь, тільки правильно, нам треба більше нуля, правда?
Але якщо ви не побачите число 4, буде погано. Отже, х дорівнює мінус 4, або х належатиме від 2 до 3. Тобто є у відповіді ізольована точка і є проміжок. Хороший, красивий номер, корисний, цікавий, на мою думку. Я вам один із способів показав, а декілька інших способів накидав. Тобто ми могли, ну, наприклад, окремо розглянути, коли дорівнює нулю. Оцей вираз, давайте я цей вираз. Оцей. Коли дорівнює нулю? Коли 3 мінус 4, корінь викинули, але врахували область визначення. 2 належать області визначення, 3,5, 5 не належать і так далі. Тобто тут модифікацій мого способу розв'язування досить багато. Ну, на мою думку, це просто один і той самий спосіб, це просто модифікований один і той самий спосіб. Метод інтервалів є достатньо універсальним методом і у такій нерівності досить непогано працює, як ви бачите. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, розв'язуйте складні і дуже складні задачі. До нових зустрічей!